Любі друзі, брати і сестри, я хочу привітати вас, мир вам! Хай Бог всіх вас благословить, радий всіх вас бачити. І Ісус Христос теж радий бачити всіх, хто приходить в Дом Божий. І починаючи наше богослужіння, ми це завжди молимося і просимо, щоб Бог нас благословив. І зараз у нас не буде виключень, ми зараз помолимося нашому Спасителю і Богу Ісусу Христу. Любий наш Господь, ми приходимо до Тебе в ім'я Ісуса Христа і хочемо Тебе прославити. Ми хочемо вклонитися Тобі. Ми розуміємо, що це життя дуже складне, дуже важке, страшне. І навколо нас гинуть люди. Господи, навколо нас багато розрухи, іде війна. І тим більше ми відчуваємо свою потребу в Тобі. Ти нам дуже потрібен. Без Тебе ми не знаємо, що робити. Без Тебе ми не знаємо, для чого ми живемо, Господь. І Ти є ціль нашого життя, Ти є наше спасіння. Господи, Тобі ми вклоняємося, бо Ти віддав душу свою для того, щоб ми мали життя вічне. Господи, ми віримо в це, ми приймаємо це і ми хочемо віддячити Тобі, Господь. Ми любимо Твоє Слово, ми вклоняємося Тобі. І зараз благословляємо Тебе, Твоє святе ім'я, для того, щоб Ти нас благословив, Господи. Ми просимо Тебе, будь серед нас, благослови це множество людей, благослови в їхніх нуждах, їхніх потребах. Ти знаєш, у багатьох немає тої їжі, того достатку немає, фінансових проблем багато, здоров'я мало, Господи, страху дуже багато. Господи, Ти дай ось сьогодні, дай неймовірно своїм духом Твоє утішення в наші серця, Господь. Коли вся Одеса, вся юг України без світла сидить, Господи, ми вдячні Тобі, що у нас є світло, що у нас є тепло, що у нас є вода. Ми вдячні Тобі, Господь. Ну, ми просимо, благаємо Тебе, хай прийде Твоє зцілення на нашу землю. Хай всі оці такі прості удобства, умови будуть у всіх людей, і світло, і тепло, і вода, і спокій. Господи, але ми розуміємо, що спокій тільки від Ісуса Христа, і до Тебе ми йдемо і благаємо Тебе. Благослови це зібрання, благослови всіх присутніх, благослови наші сім'ї, наших дітей, благослови військових, які захищають нашу землю, спаси Україну. І прийми за все подяку. Ми щиро Тобі дякуємо і славимо, і вклоняємося Тобі, Отець і Дух Святий. Амінь.